У садку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», – відповів дідусь. «То це донька старої вишні?» «Так, донька. А внучка у старої вишні буде?» «Буде, Олесю», – відповів дідусь. «Якщо ти викохаєш ось цю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, от тоді з тієї кісточки і виросте внучка старої вишні». Олесь задумався. У його очах дідусь побачив ласку і тривогу. «Я вирощу, дідусю, внучку цієї старої вишні», – сказав Олесь.